Мої всім вітання. Закінчують квітувати іриси, і ось у нас красуні півонія. Півонія, ви подивіться, яка красота. Це два кущики тут. Ось яка красота, які квіти. Зверніть увагу, в цьому році ось цей кущик я іменно попасинкувала. Над квіточками були іще пасинки, я їх всі зірвала. Самі мої улюблені. Їх у нас є декілька сортів ось. Червоні вже самі ранні відцвіли. Ось там кущик, покажу вам, така малинова яскрава. Вона заквітувала саме першою. Ось теж дивіться, які гарні, пишні квіти. Покажу вам іще далі, який є кущик півонії. Садочком опікується в основному мама. Мамі моїй вже вісімдесят сім рочків. Ось, всей садок перекопала, <laughs> майже все, перекопала на квіти. Трошки бур'яни в нас, але не встигли. Ось іще один кущик. Як бачите, тут квітка не така вже велика. Менші розміри квіточок тут зразу замітно. Цього кущика не пасинкувала. Це в цьому році ось вирішила зробити такий експеримент з пасинкуванням. Помаленьку показую вам всі свої, не свої, це не буду обманювати, це всі висаджувала квіти мама. Ну і син у мене дуже любить квіти, теж його велика заслуга. Квітує жасмін. В цьому році квіточки зовсім маленькі, дощів мало, трошки недобре їм. І ось ідемо і ще ось така рожева буде розквітати, вона пізніше. Ця малинова теж уже закінчує квітувати. І, і ще тут у нас в куточку клематіс над виноградом. Така в нас літня бесідочка тут. Любимо обідати, снідати, вечеряти в ній. І клематіс, як бачите, зацвів дуже рано, тому що восени, і ні восени, ні весною ми його не обрізали, сухі гілочки. Вони залишилися. І тому він дуже рано, він вже перестає навіть квітувати. Бачите, квіточки вже опалі, <clears throat> багато опалих квіточок.
Розповім вам секретик, як його е, з одного кущика розмножити. Від корінця берете гілочку, яка не дуже висока, ну таку, яку ви собі можете навіть верхушечку обрізати, робите траншейку і е, закопуєте. Навіть краще в траншею вкопати зразу велику п'ятилітрову пластикову бутилочку, накласти туди землі і гілочку загнути і вкласти в ту бутилку. Навесні ви побачите, із бутилки у вас вийде новий росточок клематису. Берете бутилочку, і у вас зразу нетравмований корінець, будете собі висаджувати, куди ви захочете. І ще одна порада про півонію. Якщо ви хочете півонія, щоб у вас гарно квітувала на наступний сезон, то закладується квіточка, сила квіточки уже в липні-серпні. Потрібно поливати гарно і підживлювати. І будете мати на слідуючий рік гарну квіточку півонії. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, буду вдячна. До побачення.